Я, яка щаслива пора. Дитинство. Загалом щасливо.
Поки дитинство не стало на паузу.
Два роки, уявіть собі, уже два роки, як всі ми маємо нереально гіркий статус діти повітряних тривог або ж інакше діти війни.
Два роки тому я лише почала ходити до школи, активно знайомилася з особливостями навчання. Тепер же часто моє навчання рухається трикутником: урок, перерва, укриття.
А ми лише перейшли до середньої школи й реально насолоджувались навчанням.
І мріяли ми аж ніяк не про випускний під час війни.
Лишається щиро вірити, що таки встигнемо одягнути випускний костюм у мирній країні.
Й станемо останніми випускниками, що пишуть ен ем те.
Але за ці два роки ми стали точно вдвічі розумнішими.
Зрозуміли її суть за допомогою кореня квадратного.
Ми стали вдвічі витривалішими.
Та подвійно закохані в українське слово.
На жаль, це слово міцно вкорінилося у нашій свідомості. Укриття, тривоги, ракетна небезпека, сирена, міф. Але ми не здамося. Україна понад усе!
Два роки – час довгий, рівно стільки всі ми нині виборюємо своє майбутнє у великій війні. Але не забувайте, цій боротьбі уже не одна тисяча років.
Два роки. За цей час можна було б здійснити насичену навколосвітню подорож, зазирнувши у кожен куточок земної кулі. Натомість у кожну українську родину зазирнула війна.
А хтось рятувався від ворожих ракет за кордоном. Щиро віримо, що всі вони благополучно повернуться додому, адже нам разом економіку відновлювати.
Дякуємо всім тим, хто нині став на захист нашої держави. Щиро вдячні кожному і кожній за вашу сміливість, небайдужість та свідомий вибір.
Дякуємо всім, хто знайшов в собі сили тимчасово відкласти мирне життя заради справедливої перемоги, добра. Повертайтесь живими, вас тут дуже чекають.
Світла пам'ять всім тим, кого ця війна перетворила на небесних янголів. Україна ніколи не забуде.
А також щира подяка всім тим, хто стоїть на варті нашої безпеки. Адже кожна повітряна тривога означає, що наше П П О працює заради нас.
За народ, якому тут ще жити й процвітати після того, як згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
За, за народну українську пісню, яку співали багато-багато років тому.
За Каховську ГЕС, за вовків да Вінчі, постраждалу Одесу, удари по мирним містам, за Краматорськ, Донецьк, Луганськ, Мелітополь, Куп'янськ, Авдіївку, Бахмут, за українців, які є справедливими та законними господарями цієї землі.
Здається, що рік двадцять другий нікуди від нас і не йшов, і лютий, тривожний, і грубий все ще вимагав від нас дров.
Але буде мир. Мир точно буде, бо це справедливо, бо в цьому життя до нас з-за кордону повернуться люди, бо перемога на нас всіх одна.